Доброго дня! Перед вами нектарин Харблейз. Дерево було посаджене в листопаді 2020 року. Плоди не на йому, бачите, є великі і маленькі. Плоди не нормувалися. Значить, була холодна затяжна весна. Дерево було ослаблене курчавістю, хоча і обробіток проводився регулярно. Але все рівно плоди зав'язалися. І в достатній, можна сказати, навіть великій кількості для дерева, яке другий рік плодоносить. Плоди дуже гарні, є великого розміру, побачимо, зараз зважимо. Жовта м'якоть, дуже соковиті, смачні, солодкі.
146, 124, 117, 107, 76.
Нектарин Харблейз має жовту м'якоть, більш схожу, можна навіть сказати, до помаранчевої, ароматний, соковитий, солодкий, дуже смачний. При легенькому натисканні можна помітити, що навіть виділяється сік у достатній кількості. Кісточка відділяється 50 на 50. Не ідеально, але гарно.